Слава Україні! Хочу вам представити новий табель обліку додаткової винагороди за безпосередню участь в бойових діях. Повністю автоматизований. Заповняєте табель, отримуєте рапорт з розбивкою на всі види, і відділення персоналу отримує окремі додатки. Про все по порядку. Давайте почнемо з довідників. Всі позначки, які використовуються, це для табеля. 20 – це 20 100 виведені поза штат, 30, 50, сотня коментувати не треба, сотня Л – ті, які перебувають на лікуванні або поранені, сотня В – ті, які перебувають у відпустці в зв'язку з пораненням, сотня П – ті, які в полоні безвісти відсутні. Додаткові позначки є, якщо людина загинула і якщо не виплачувати. Тут прописується дата наказу про виплату, номер наказу про виплату. Ця інформація для кадрового підрозділу. Тут ви прописуєте назву своєї організації, в такому відмінку, військової частини і назву частини, і підрозділ, наприклад, артилерійського дивізіону. Це потрібно для того, щоб отут формувалася назва автоматично, і в рапортах артилерійського дивізіону, всюди, де є оці позначки, автоматично все заповнюється. Переходимо до табеля. Ось так він виглядає. Тут випадаючий список. Вибираємо вид виплати, воно заповнюється і зафарбовується. Є також перевірки. От якщо в нас заповнена дата, якої нема в цьому місяці, тут виб'є повідомлення. От, і підсвітиться людини, в якої таке відбулося. Якщо ми удаляємо, це повідомлення пропадає. Ось, автоматично змінюється діапазон з датами. Так, безпосередньо вже працюємо з табелем. Заповняємо тут підрозділи, посади, військове звання, прізвище, ім'я по батькові. Заповнюємо табель таким чином. Якщо є додаткова підстава, також тут вибираємо або загинув, або не виплачувати. В такому разі повністю весь рядочок зафарбовується сірим. Довідка про отримання поранення. Для того, щоб вона автоматично перескочила в рапорт, ми тут, де сотня L, пишемо номер довідки, якщо тут є циферка. Також довідка про поранення, це якщо у відпустці він, також прописуємо. Дата захоплення в полон, і також наказ. Тут краще заповнювати ось таким чином. 29, Alt і Enter. Натиснули, це перехід на новий рядок. Тут не буде видно, в рапорті буде видно. І там пишемо наказ Все, написали. Потім тут натиснути треба, щоб воно не переносилося на другий рядок, щоб не розширювало вам тут сам табель. Так, це нюанс. Також на двадцятку, там де 20-100, довідка ВЛК. Це тут перевірки, має завжди співпадати з отут циферки з кількістю днів в місяці. Причина невиплати, дата смерті. Це залежить від позначки, яку ви поставили отут. Якщо загинув, ставите дату смерті. Якщо не виплачувати, пишете причину. Тут наказ, підстава. Є кнопка «Підготувати на друк». От він приховує всі рядочки. Зняти фільтри. Дуже довго працюю за рахунок того, що тут дуже багато формул, умовного форматування. Тому дивіться, тут порядка 2000 рядків. Якщо вони вам не треба, 2000, у вас немає в підрозділі стільки. Ви просто все, що не використовуєте, вибрали і видалили. Якщо вам цього всього не вистачає, то ось тут є така позначка. Перетягнули її на один, ну наскільки вам треба, вниз, і повністю додавалося у вас ще один рядочок. Переходимо до рапортів. Все підтягується. Назва підрозділу, період підтягується, тут також підтягується період. Ну, тут текстовка ваша стандартна, тут можете міняти собі текстовку. Тут все спочатку знімаємо фільтри. Ну, тут знімаються всі фільтри. Оце для того, щоб оновилися дані. Так, і підготувати до друку. Ставляться фільтри. І тільки та інформація, що треба. Тут підстави для виплати. Та частина, яка в мене просила це зробити, сказала залишити ось так. От. Об'єднати тут неможливо клітинки, але візуально можна зробити так, що ніби вони об'єднані, виставивши межі. От. І тут, щоб кожному не писати підставу, тут, ну, якби одна на всіх, чи там декілька на кожну групу людей. Тут текстовка 50 тисяч, у мене не було її, тому я не писав, але ви можете написати. І зверніть увагу, тут нумерація йде 1, 50 тисяч не враховується і зразу 100 тисяч 2. Тому якщо вам кусок якийсь не потрібен, приховали, все, його не видно. Ну, як бачите, все підтягується, дати підтягуються, загальна кількість днів прораховується. Це для зручності, щоб фінансисти швидше вам рахували цю винагороду. Перевіряємо 22 число, 23, 24, 25, 4 дні.
Ну і так всюди. І по всіх виплатах. Тут, в принципі, показувати нема що. Там, де індивідуальні примітки, ті, що ми записували, ось вони в нас індивідуально підтягуються. Тут підтягується також кількість днів. Якщо загинув, то за повний місяць. 100 тисяч, які захоплені в полон, 100 тисяч в закладах охорони здоров'я, 100 тисяч у відпустці, 20-100 в розпорядженні, ну і тим, що не виплачувати. Ну і відповідно формуються додатки для адмінки чи для відділення персоналу. Можливо, в подальшому ще зроблю функцію, яка буде узагальнювати за всі підрозділи, робити таку відомість. Ну, тобто, щоб був відразу ж один додаток. Бо тут тільки один підрозділ, а наказ треба зробити за всю частину. Якщо будуть повторятися прізвища, вони також будуть підсвічуватися. Це щоб два рази не попали. В принципі, для підрозділа треба от тільки оцих три вкладки, всі решта можете видалити. Те, що я казав на першій сторінці, це все і актуально для інших сторінок. Тут в мене 400 позицій на тридцятку. Якщо ви реально не використовуєте, то удаліть, буде менше тормозити. Файл буде в описі до відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!